Удар танок внутрішній б'ється так, як і по корпусу, так і по голові.
Удари, стрибки, підскоки, відбивання і крокування – це про унікальний вид бойового мистецтва – гопак. Його розробили на основі традиційного козацького бою, адже вважається, що козаки закодували основні елементи бою саме в гопаку. Хоча вже понад тридцять років в Україні це про духовний і фізичний вишкіл. Десятки юнаків долучаються до вивчення бойового гопака. Хтось для самозахисту, хтось для збереження традицій. Сьогодні заняття розпочали традиційно з обряду, гасел і молитви.
Слава Україні!
А після цього розминка. Вихованці школи бойового гопака кажуть, відвідувати заняття обожнюють насамперед через те, що почуваються тут наче в колі рідної сім'ї. До того ж усвідомлюють, що долучаються до розвитку нашого українського.
Мені просто сподобався сам вид мистецтва бойовий гопак через те, що це наше українське. І я вирішив піти на це бойове мистецтво і так вже продовжую ходити вісім років.
Олександр цілеспрямовано прагне поєднати своє життя з цим бойовим мистецтвом. У майбутньому, каже, бачить себе тренером.
Я багато отримав нагород, я був на чемпіонаті України, зайняв там два других місця з, з цієї забави і з борні.
А от шестикласник Денис каже, бойовий гопак – це самозахист. Тут вчать прийомів, які допоможуть не лише битись, а й розвинути пластику і швидко реагувати на небезпеку.
Щоб я міг сам захиститись.
Тож, аби покращувати свій рівень у бойовому мистецтві, хлопець постійно тренується.
Наприклад, важчі удари покращують швидкість, і я пробую розтягуватись, навіть програми закачую деколи на телефон.
Вперше в Україні школу бойового гопака започаткували у Львові і отримала вона назву «Шаблезуб».
Наше завдання – виховати молоде покоління, яке буде поважати свою історію, знати свою історію і рости в дружньому середовищі своїх побратимів.
Бойовий гопак – це національне бойове мистецтво, відроджене із традиційного козацького двобою. І нині воно актуальне, тому тренери намагаються робити все можливе, аби цей вид спорту був популярним не тільки у великих містах, а й у всіх куточках нашої країни.
Бо воно свого часу, так само як і наша мова, пригноблювалося, ужималося. Свого часу Катерина Друга, як спалювала Січ, знищувала, вони так само із Січчю знищували наше козацьке бойове мистецтво.
Аби навчитися бойовому гопаку, запевняють, не потрібно професійної підготовки чи спеціальної освіти.
Ми тренуємо від п'яти років і до хто скільки має здоров'я ще тренуватися. Тобто зрубша бойовий гопак – це є без обмежень. Є тренера, які з чотирьох, із садочку також тренують.
Долучитися до занять можуть і хлопці, і дівчата різного віку. Тренер додає, що обрати для себе кожен зможе той напрям гопака, який йому буде до вподоби найбільше – оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний чи бойовий.